Шукаєте дитячий візочок, у якому є все, що потрібно і без захмарної ціни? Це про El Camino Prestige в оновленій версії двадцять п'ятого року. Надійна алюмінієва рама з хромованими елементами та колесами великого діаметру з непробивного поліуретану. Зовнішній двохшаровий текстиль візочка з захистом від ультрафіолету для жарких днів та з водонепроникним просоченням для дощових. Велика простора люлька тепер з регульованим підголівником створена з урахуванням усіх потреб малюка. Має відворот для захисту від поганої погоди з оглядовим віконцем. Батьківська ручка телескопічно регулюється по висоті. В комплекті йде сумка-рюкзак для батьків, два дощовика та москітна сітка. Капюшон має додаткову секцію збільшення та два великих вентиляційних віконця. Також ви будете приємно здивовані оновленою м'якою амортизацією моделі. Люлька знімається всього однією рукою за допомогою кнопок Memory Button. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Він має регульовану спинку до лежачого положення, регульовану підніжку, а також в оновленій версії йдуть преміальні ремені безпеки з магнітною пряжкою. В комплекті йде чохол на ніжки для холодних періодів. Прогулянковий блок компактно складається разом з рамою. А в комплектації три в одному йде автокрісло для новонароджених. Купуйте в Маля!